Та, а там якісь такі футболочка така легенька, і ми такі, праведність моя зато. Тобто, чи ми все одно платимо за це ціну? Чи готові ми проміняти? Та, може ціна, вона не співрозмірна, коли ми будемо платити за гріх тут і за щось Боже, вона не, ну, не співрозмірна, можливо. Але в кінцевому результаті заплата за гріх смерть. В кінцевому результаті Бога обманути ніхто не може. І ми це тут прекрасно розуміємо. Ми міняємо Бога на якогось ідола. Тобто ми вибираємо Бог або ідол. Ми міняємо сім'ю на порнографію, гомосексуалізм, якийсь блуд. Ми, ну, маю на увазі, можна поміняти. Ми можемо поміняти чесну працю на якийсь грабунок, на якісь спекуляції, темні шляхи, якийсь дивний заробіток, як є такі зараз у нас, так, так звані темщики їх називають. Хлопці, які ходять, в них там спеціальний стиль навіть одягу, там така завжди бананка є, там кепка чорна, вони такі ходять, вони, коли не спитаєш, де ти працюєш, та туди-сюди, туди-сюди, коротше, рішають питання, і він ніколи тобі не скаже, де він працює. Тому що там, де він працює, там не можеш казати, де він працює. І вони мутять всякі афери. Аферіст. Але він завжди такий ходить, у нього класна машина, класний годинник, повний гаманець грошей, він завжди такий блатний ходить. І до нього, коли не спитаєш, що де ти працюєш, та туди-сюди кручу справи, всякі, в нього справи. От постійно, в мене справи. Коротше, маю якісь там справи, все, в мене часу немає, в мене там справи, і, і все. Їх називають зараз такі темщики, є таке слово. У них постійно темки якісь є, непонятні. Але у них все чітко, вони рівні хлопці, у них все замазано, з поліцією у них все добре, з всіма у них все нормально, у них все типу, типу офіційний бізнес. Але який, ніхто не знає. Оце типу щось того, знаєте, теж можна. Тобто, диявол робить заміну. Робив, робить і буде робити. І від нас залежить, чи ми виберемо, наприклад, Боже, справді, чи ми виберемо якесь життя, ну, десь біля Бога, десь він там є, але не зовсім. Чи ми виберемо здоровий шлюб, здорову сім'ю, чи ми десь будемо собі, може, того не дуже й треба. Десь можна наліво, направо, десь так, туди-сюди. Чи ми будемо в своєму житті шукати якусь чесну працю, чи ми десь будемо всякими тємками займатися. Відкриємо знову Римлян, але перший розділ я би хотів, як ми згадували про те, що ми... Я згадував про те, що ми будемо е, говорити про деяких людей, які відкинули правду Божу, і Бог має до них певне своє слово, яке вже, рахуйте, дві тисячі років пройшло, і воно актуально досі. сімнадцятий вірш. Правда Божа, правда бо Божа з'являється в ній з вірою в віру, як написано, а праведний житиме вірою. Бо гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправду людей, що правду гамують неправдою. Тому що те, що можна знати про Бога, явне для них, бо Бог їм об'явив.
Бо його невидиме від створення світу, власне, його вічна сила і божество, думанням про твори, твори стає видиме. Так що немає їм виправдання, бо пізнавши Бога, не прославляли Його як Бога і не дякували, але знікчемніли своїми думками і запаморочилося нерозумне їхнє серце. Називаючи себе мудрими, вони потуманіли, і славу нетлінного Бога змінили на подобу образа тлінної людини і птахів, і чотириногих, і гадів. Тому то і видав їх Бог у пожадливостях їхніх сердець на нечистість, що вони самі знеславляли тіла свої. Вони Божу правду змінили на неправду, і честь віддавали, і служили створінню більше, як Творцеві, що благословений на віки. Амінь. Через це Бог їх видав на пожадливість ганебну, бо їхні жінки замінили природне єднання на протиприродне. Так само чоловіки, позоставивши природне єднання з жіночою статтю, розпалилися своєю пожадливістю один до одного, і чоловіки з чоловіками сором чинили. І вони прийняли в собі відплату відповідно їхньому блудові. А що вони не вважали за потрібне мати Бога в пізнанні, видав їх Бог на розум перевернений, щоб чинили непристойне. Вони повні всілякої неправди, лукавства, зажерливості, злоби, повні заздрості, убивства, суперечки, омани лихих звичаїв, обмовники, наклепники, богоненавидники, напасники, чманьки, пишні, винахідники зла, неслухняні батькам, нерозумні, зрадники, нелюбовні, немилостиві. Вони знають присуд Божий, що ті, хто чинять таке, варті смерти. Але не тільки самі так чинять, але й хвалять тих, хто робить таке. Читаючи це місце, я думаю, ми бачимо навколо, що воно зараз як було актуальне, так і лишається. Це ті, хто з природи розуміють, людина з природи розуміє. Подивіться більшості фільмів, мультиків, все, що є. Там є поняття добра і зла завжди. Поняття, що ти щось робиш, воно в будь-якому випадку або добре, або зле. І в кінцевому результаті що? Перемагає добро. Але у фільмах тільки так, на жаль. Знаєте, якби то так у фільмах було, як в нашому житті. Але, на жаль, не всі люди готові йти за добрим чимось, не готові платити ціну, щоб було щось добре. Їм легше вибрати щось зле. І ми бачимо, що ті, хто мали, вони розуміли, всі люди розуміли, що це Бог є. Думання над творивом стає зрозуміло, що в цьому твориву є Творець. Але вони відкинули це бажання пізнавати Бога, не шанували його в своєму серці. І в кінцевому результаті чоловіки почали чинити з чоловіками непристойно. Так само і жінки. Ми бачимо пояснення, оце, що ми згадували за, за те, що є зараз гомосексуалізм, який розвивається великими кроками. Це не тому, що ми, ми можемо сказати, ну це право їхнього вибору, як деякі церкви. Ні, тут в Біблії вже є відповідь, чому це стається. Це люди, які, знаючи істину, просто відкидають. І вони через це Бог дозволяє, щоб в них діяла ця омана. Тому що їм подобається це. І вони не готові зупинятися. І Бог посилає їм хибні обмани, оці хибні сили. І вони йдуть за цим блудом. Бо можна сказати, ну це воля людини. Тут ми не маємо права втручатися. Ми не маємо, Бог має право. І Бог показав, чітко розмежував ці речі.
І Бог буде так, Бог судиться і буде що судити. Пише, що вони вже отримали в своїх тілах заплату за цей блуд. Але ще буде, ще гірше. Зараз це півбіди. Зараз, поки ще є час, це одне. Прийде час і буде суд, і буде вже без шансів на повернення. Тобто, чи готові ми десь в своєму житті, ми, ті, хто віримо, хто знаємо, християни, чи, чи наші друзі, близькі, яких ми знаємо, чи готові ми проміняти щось, щось від Бога, автентичне, істинне, на якусь підробку? В якихось сферах нашого життя. Це від нас залежить. Це є наша воля. Чи готові ми просто сказати собі, ну, не, може, не все ідеально, але, ну, Боже, ну тут в цій, в цій сфері якось, я не знаю, я не готовий мінятися. Я не готовий тут, це, ну, я розумію, що щось не так, але я не готовий тут нічого робити. Чи варто щось лишати, якісь скелети в наших шафах, що до того моменту, поки прийде Христос? І буде запізно. Давайте на кінець я хотів, щоб ми відкрили Євреїв. Я це місце не раз згадую. І на цей раз я також хотів би його зачитати. дванадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Дивіться, щоб хто не зостався без Божої благодаті, щоб не виріс який гіркий корінь і не наробив непокою, і щоб багато хто не опоганились тим, щоб не був хто блудник чи безбожник, немов той Ісав, що своє перворідство віддав за поживу саму. Бо знаєте ви, що й після, як схотів він успадкувати благословення, відкинутий був, не знайшов був можливості до покаяння, хоч його зі слізьми шукав. Бо ви не приступили до гори дотикальної та до палючого огню, і до хмари, і до темряви, та до бурі, і до сурмового звуку, і до голосу слів, що його ті, хто чув, просили, щоб більше не мов, не мовили слово до них. Це якраз про те, що було на горі Синай. Не могли, не могли бо вони того витримати, що наказано, коли звірина до гори доторкнеться, то буде камінням побите. І таке страшне те видіння було, що Мойсей проказав, я боюся і тремчу. Але ви, тобто ми, приступили до гори Сіонської і до міста Бога живого, до Єрусалиму Небесного і до десятків тисяч ангелів, і до церкви первороджених на небі написаних, і до судів всіх до Бога, і до духовних, і до духів удосконалених праведників, і до посередника нового заповіту до Ісуса, і до покроплення крові, що краще промовляє, як Авелєва. Глядіть, не відвертайтесь від того, хто промовляє, бо як не повтікали вони, що зреклися того, хто звіщав на землі, то тим більше ми, якщо зрікаємося того, хто з неба звіщає, що голос його захитав тоді землю, а тепер обіцяв та каже, ще раз захитаю, та тільки землею, та не тільки землею, але і небом. А ще раз визначає заміну захитаного, як створеного, щоб зосталися ті, хто непохитний. Отож ми, що приймаємо царство непохитне, нехай маємо благодать, що нею приємно служитимемо Богові з побожністю і зо страхом, бо наш Бог – то палючий огонь. Настільки автор послання до євреїв пояснює цим євреям, що ви вже не приступаєте до Сіону, цієї гори, так як, яка вона була фізично. Ви приступаєте до живого Бога.
Ми приступаємо до живого Бога. Це не та обітниця якась матеріальна, це обітниця є вічна. Це обітниця вічного царства, це обітниця того, що ми є церквою Христа, як тут пише. Ми є церквою Христа. Ми приєднані до душ тих праведників, які будуть до цього. Якщо ми, звичайно, стоїмо непохитно. І наше завдання сьогодні – навчитися в нашому житті відрізняти неправду від правди. Навчитися відрізняти підробку від оригіналу. Але як ми можемо відрізняти? Уявіть собі людину, яка ніколи не бачила оригіналу. Як вона зрозуміє, що це, що це є підробка? Вона буде їсти все, все, що попадеться, наприклад, якщо це їди стосується. Вона буде вдягати все, що не знаю, чи, чи це оригінал, чи ні, якщо це стосується одягу, так само, так тому подібне. Я собі, я завжди задаю своїм, ну, друзям питання, які вроді теж ходять до церкви, кажу, як ти хочеш знати щось про Бога, якщо ти не читаєш Слово? Тебе ж легко обманути. Я тобі зараз, наприклад, скажу, що там щось таке написано, і придумаю на ходу, і ти мені повіриш, бо я буду казати, що це тут є. І так впевнено можу це казати, ти ж повіриш мені. Але ти ж не знаєш, чи це правда. Ти, якщо би знала, ти би сказала, ні, там не так написано. Я знаю, бо я це читав, читала, а там написано по-іншому. І тоді від тебе так легко не обманеш уже. Тоді ти вже вмієш відрізняти, де є правда, бо ти бачила цей оригінал, ти це читала, ти це розумієш. А якщо ти не досліджуєш, тоді легко тебе обманути. Навіть людей не треба, диявол просто буде тобі думки посилати, і ти легко вчиш. Тому хай нам Бог Господь поможе. Бачити в своєму житті, де є десь щось не так, це викидати геть. Де є оригінально, те, що від Бога, те, що нам дав Бог, Його присутність, Його спілкування, те, що Він нам дав сім'ю, те, що Він дав нам все, що у нас одяг, все, що від Бога. Дякувати Йому за це. Тримати себе в святості і чистоті. Тому що це від нас залежить. Я не можу знати до кінця, що відбувається в когось тут в голові. Я можу бачити щось в певній мірі. Але я не знаю, що тут всередині. Тільки Бог знає. Не проміняємо, не проміняємо те, що наше покликання, Царство Боже, не проміняємо на якусь підробку, яка також коштує щось. Ну, насправді вона дешева підробка. Вона може здаватися такою класною, здаватися так зараз мені не хочеться тратити своє, свою плоть різати, так не хочеться зараз якось спробувати себе переосилити, свої звички змінити, змінити самого себе, впливати через Слово Боже, через молитву. Не хочеться мені цього. І це не вигідно, бо твоя плоть завжди буде казати, як Павло писав, що хочу робити, того не роблю. Що не хочу робити, те роблю. І бачу, як мені бореться закон духа і закон плоті. Він бачить це. І ми це бачимо в своєму житті. І якщо ми не встоїмо в цій битві, якщо ми проміняємо оригінальну підробку, все одно ми заплатимо ціну. Ми заплатимо тим, що ми пожнемо від того, що ми зробили погане. І в кінцевому результаті, якщо ми ще не покаємося, ми будемо в пеклі. А це найгірше, що може бути.
Це найгірше, що може бути. Тому мій заклик до нас сьогодні, в цій молитві зараз ми будемо молитися. Кожен з нас, ми люди свідомі, ми люди вже, ми віруючі себе називаємо, правда, християни, які не хитаються від якихось наук світу, філософій всяких, правда? І ми маємо якусь духовну вже свідомість духовну, ми маємо себе перевіряти. Нас, як коли ми сповідь приймаємо, пам'ятаєте, коли брат Петро завжди цитує це місце, що хто п'є негідно, той по відношенню до кого негідно п'є? До брата Василя, Петра, Івана? Все, до себе. Тільки Бог, от, тільки Бог знає, що в цій середині, ніхто більше. За цими зачиненими дверима твого розуму. Якщо ти негідно п'єш, ти пожнеш це. Ти пожнеш це в чомусь нехорошому. Якщо ж гідно, слава Богу, ти добре йдеш, продовжуй. Тримайся непохитно і йди до кінця. Давайте встанемо на наші ноги.